100 років тому один поліцейський з Англії зрозумів, що у кожної людини малюнок на пальцях різний. Це відкриття дало початок дактилоскопії, важливому напрямку у криміналістиці. Володимир Федоренко, дактилоскопіст, 22 роки, досвід 1 рік, графік п'ятиденка. У самому центрі столиці вночі відбулася п'яна бійка. Чоловіка з ножовими пораненнями забрали лікарі. Компанія залишила після себе розбиту пляшку, стаканчики та ніж.
Зараз ми побачимо, як на місці злочину експерти знаходять сліди пальців рук.
Усі необхідні інструменти для збору відбитків у криміналістичній валізі.
Тут имеются специальные наборы. Вот это, например, набор для фиксации следов пальцев рук, в котором входит магнитная кисточка, много порошков магнитных и немагнитных, и кисточка для немагнитных порошков.
Експерт має точно знати, до якої поверхні яку речовину застосовувати, інакше можна пошкодити слід.
Головку кисточки мы опускаем в порошок, образовывается борода.
Експерт має обмазати порошком усю пляшку, щоб не пропустити жодного сліду, адже саме він може належати злочинцю.
Берем скотч, наклеим на поверхность следа, потом берем специальную бумагу и наносим этот скотч на поверхность бумаги. Как мы видим, мы изъяли след из данной бутылки.
Сліди пальців рук можна зняти з будь-чого, навіть з такого зім'ятого пластикового стаканчика.
Вот на поверхности стаканчика мы нашли следы пальцев рук.
Ніж оброблять іншим розчином вже у лабораторії, а також там з'ясують, кому належать знайдені сліди. З місця злочину експерт отримує так звану дактилокарту. Кожен відбиток він заносить у базу. На один відбиток півгодини. Коли усі сліди промальовані і збережені, час шукати, кому вони належать. У базі півмільйона людей.
Поставил на поиск этот след. И вот выбил компьютер 40 кандидатов. След слева – это тот след, который мы вели. Этот был след изъят с места происшествия. Справа – это кандидат. Как-либо попал в милицию, его откатали. Подозреваемый у нас нелегал с Турции.
Що нелегал робив на місці злочину, з'ясують вже слідчі, а у дактилоскопіста на дослідженні ще сотні відбитків пальців. Щоб стати таким фахівцем, потрібно здобути вищу освіту в університеті внутрішніх справ. Ставка у криміналіста 800 гривень, але різні надбавки можуть дати до 2000 гривень на місяць.
Ты как-то должен стараться помочь людям, потому что у них какое-то горе. Мы не приезжаем на свадьбы, <laughs> мы приезжаем уже на какие-то дела, которые приносят людям не смех явно.
Дактилоскопісти теж у нашому списку найтривожніших професій.
Вони все життя присвячують боротьбі зі світом криміналу.